Вітаю всіх! Хочу розглянути питання Донецької області. Луганська в мене є. Я хочу розглянути взагалі. Я думала ставити чи свої проміжки не ставити. Але все ж таки поставлю. Давайте так, до кінця 2023 року Донецька область може бути окупована у рамках адмінкордонів. До кінця 2023 року Донецька область може бути окупована повністю у рамках адмінкордонів. Це таке питання важке. Так, ух ти, злиплись карти навіть. Так. Ну, звісно, велике бажання це зробити. Так, ні, ні, не буде. Не, не буде. Ні. Ви знаєте, це важке, як сказати, досягнення. <laughs> Тому що рашистські війська все говорять як свої досягнення. Розумієте? Вони все преподносять як досягнення. Але тут досягнення ось наші ЗСУ. Вони не дають. Так, є рух. Безусловно, безумовно, є рух рашистів. Це їх певна ціль. Донбас – це головна ціль. Найголовніша головна ціль Донбас. Тому так. Ну, цікаво, правда? Угу. Ну, Донбас – це цікава тема. Хочеться, хочеться дуже. Є наказ, звісно, є наказ, є рух, є бажання велике. Що вони тільки не роблять. Але ні, знаєте, ні, не буде цього. Ось. Не буде. Великі бойові втрати, дуже великі втрати. Але втрати і їхні, і наші, на жаль. Наші ЗСУ наносять втрати. А це все це процес. Це процес фантазій, ілюзій, те, що вони роблять. Да, в них є рух, в них є якісь успіхи, але вони втрачають постійно за цими успіхами великі втрати та застій. В них є застій цей, розумієте? Ось він, застій. Це дуже важка тема для них. Вони не можуть, скільки було вже дат захопити Донецьку область, скільки? Багато, але немає. Результату нема. Тому Донецька область не буде окупована до кінця 2023 року в адмінкордонах. Це зрозуміло вже. А ось мені ще цікаво, чи буде деокупація Донецької області. Давайте так, до кінця 2024 року буде деокупація Донецької області. Просто деокупація Донецької області. Що тут буде? До кінця 2024 року деокупація. Це вже більше з нашої сторони. Угу. Буде. Ви знаєте, деокупація буде області.
Вода. Дуже хочуть вийти до води. Яким чином може це бути? Так, щось це залипається? О, ви знаєте, це дуже такий підхід важкий, хитрий. Переговорами більше. Більше переговори. Більше буде переговори. В даному випадку це не військові, тому що військових тут дій я не бачу. Це більше переговори, тому що цю область деокупувати важко військовим шляхом, знаючи, що там є. Ви знаєте, вихід до моря – це головне. По Донецькій області до кінця 2024 року наших буде вихід до моря. Однозначно, що можу сказати, це буде. Я не хочу розглядати, це буде в адмінкордонах чи не в адмінкордонах, там дуже ретельно треба розгрібати. Частину окуповану з 2014 року, частину окуповану у 2022 році, та це все треба ретельно кожну частину окремо, тому що це різні ситуації. Зрозумійте, Донецька область. На жаль, це так. Тому на даний момент так, буде деокупація Донецької області, взагалі буде, і вихід до моря обов'язково буде по ній. До кінця 2024 року.